Створеної із звуків міста.
Перебудуємо, перезапустимо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
Нескорені міста України. Кривий Ріг. Залізне серце України та найдовше місто Європи. Його техногенні ландшафти приваблюють гостей, і в місті активно розвивається промисловий туризм. Криворізькі землі входили до складу війська Запорізького. В місті розташовувався центральний орган управління – Кіш Запорізької Січі. Під час археологічних розкопок у балці Дубова український археолог Олександр Поль виявив залишки плавильних печей, які свідчать, що металургією тут займалися ще скіфи. У роки нацистської окупації голова міської управи Сергій Шерстюк очолив народний спротив, запровадив офіційне використання української мови та гімну «Ще не вмерла Україна і слава, і воля». Бо навіть під ворожим вогнем криворіжці безстрашно працюють, допомагають і захищають незалежність. Адже крім залізного серця, мають ще й сталевий козацький характер. Кривий Ріг. Нескорений. З сім'ї проростає любов. У родині живе тепло, підтримка і тисячі молитов. Родина оберігає і
Укриття, і потрібно справді серйозно реагувати на всі ті повідомлення, які для нас, для громадян цивільного населення, надсилає Генеральний штаб Збройних сил України. І крім цього, звісно, що не публікувати результатів ворожих обстрілів у реальному часі, не публікувати ні фото, ні відео, не робити ніяких речей, які можуть допомогти окупантові.
Ми, в свою чергу, стежимо за всім, що важливо, повідомляємо вам. Зокрема, президент Сполучених Штатів Джо Байден розпочав чотириденний візит до Ізраїлю та Саудівської Аравії. Під час зустрічі з лідерами цих країн він зосередився на уповільненні ядерної програми Ірану, постачання нафти і покращенні міжнародних відносин із Саудівською Аравією. Про все це не тільки ми можемо зараз розпитати Шимона Брімана, ізраїльського історика та журналіста. Вітаємо вас.
Доброї ночі.
Добрий вечір.
Створеної із звуків міста.
Перебудуємо, перезапустимо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
Нескорені міста України. Кривий Ріг. Залізне серце України та найдовше місто Європи. Його техногенні ландшафти приваблюють гостей, і в місті активно розвивається промисловий туризм. Криворізькі землі входили до складу війська Запорізького. В місті розташовувався центральний орган управління Кіш Запорізької Січі. Під час археологічних розкопок у балці Дубова український археолог Олександр Поль виявив залишки плавильних печей, які свідчать, що металургією тут займалися ще скіфи. У роки нацистської окупації голова міської управи Сергій Шерстюк очолив народний спротив, запровадив офіційне використання української мови та гімну «Ще не вмерла Україна і слава, і воля». Бо навіть під ворожим вогнем криворіжці безстрашно працюють, допомагають і захищають незалежність. Адже крім залізного серця, мають ще й сталевий козацький характер. Кривий Ріг нескорений. З сім'ї проростає любов. У родині живе тепло, підтримка і тисячі молитов. Родина оберігає і
Довіряйте перевіреним джерелам, не дозволяйте себе залякувати.
Давайте підтримувати одне одного усмішками.
Заряджати оптимізмом.
І не опускати рук.
Віримо у незламність наших воїнів.
Доки ми разом, Україна непереможна. Єднаймося.
Альтернативна енергетика – це вітер змін, який віє з футуристичних полів дзеркал і вітряків. Його сила допоможе зберегти нашу природу та відкриє нові горизонти для розвитку. Моя країна прекрасна і незалежна.
Я росла з розумінням, що Київ – це найкрасивіше місто у світі. Столиця вчить планувати, брати на себе відповідальність та постійно інвестувати в своє майбутнє.
Я мрію, щоб теперішні діти стали дорослими з українським серцем і глобальним мисленням, щоб вони мали амбіції всесвітнього масштабу, вміли реалізовувати себе і передавати вогонь позитивних змін далі. Моя незалежність – це свобода шукати себе, ставати тим, ким ти насправді хочеш. І ця свобода завжди йде поруч з відповідальністю.
Харків ніколи не мовчав. Мешканці міста завжди готові озвучувати свою позицію. Їхні гасла неодноразово чув Шевченко. Харків змінився. Сьогодні айтішники задають тренд потужніше, ніж, скажімо, Харківський тракторний завод. Університети приваблюють сюди молодь. Місто лишається молодим, голосним, сміливим і креативним.
На уповільненні ядерної програми Ірану, постачання нафти і покращенні міжнародних відносин із Саудівською Аравією. Про все це не тільки ми можемо зараз розпитати Шимона Брімана, ізраїльського історика та журналіста. Вітаємо вас.
Доброї ночі.
Добрий вечір.